Усім привіт! Покажу, як працює Сінтекс. Це у нас п'ятий вже, під номером п'ять. От, серійний номер ось такий нуль шість шість три вісім. Е, нагадаю, чим відрізняються мої сінтекси від всіх інших у світі. Вони фіксують бета-випромінення. На це не здатні всі інші дозиметри Сінтекс е, цієї моделі. Вона одна така. Тому що у мене остання партія, останні місяці випуску, після цього перестали їх виготовляти назавжди. І в мене всередині стоїть ес бе ем двадцять оригінальний з двома цоколями, не замотаний в свинцеву фольгу, і мій дозиметр бачить бету. Демонструю. Це від де пе п'ять чиста бета, бе вісім джерело. От. Чиста бета, гамми тут немає. От. Природній фон ви бачили, підношу, забираю, підношу, забираю, підношу, забираю. От. Чудово реагує на бету. Інші дозиметри Сінтекс всіх інших людей цього, на це не здатні. Вони тільки бачать гамму. Також можна на інших джерелах там калій сорок міряти цим приладом, уранове скло, наприклад. Так от, це новий дозиметр повністю, на ньому немає навіть потертостей. От, і дисплей ідеальний, без потьоків, добре зберігався в сухості. Все. От серійний номер, вимикається ось так. От серійний номер. Четвертий місяць, дев'яносто третій рік випуску. Е, в цьому році перестали його назавжди випускати. Це самий свіжий, останній партії, остання партія. От, відкручується, батарейний відсік. Я дарую всім батарейки, подарунок в комплекті. І от пломба заводська на болтику. О Т К три написано. От, під заводською пломбою бачить бету. От, підробити цю пломбу неможливо. Так, ну показав. Зі всіх сторін вам все. Так, тут чотири болтика, кріпиться корпус, раз, два, три, а четвертий під пломбою, він в батарейному відсіку. Так, ну все. От, зі всіх сторін бачили. Все показав. Серійний номер показав. Все, всім до нових зустрічей.